Привіт, друзі! В Канаді вже всі починають готуватися до Різдва. Як і обіцяла, я покажу наш улюблений парк. Це така консерваторія, тобто такий, наче як тепличка, до якої ми приїжджаємо кілька разів на рік. Кожного сезону тут міняється експозиція, і саме зараз тут дуже багато пуансетій, амарилісів та інших дуже-дуже красивих рослин. Це таке місце, це абсолютно безкоштовно, можна сюди прийти в будь-який день і просто насолодитися. Це все створено на гроші пожертвувань, тут працюють волонтери, дуже багато пенсіонерів, дуже багато студентів. І це дуже старий парк. Я про нього вже розповідала у минулих відео. Сьогодні хотіла просто трошки розказати, що у нас готується. Я розумію, що зараз, мабуть, не всім до Різдва, тому сподіваюся, що ви це відео сприймете як просто для того, щоб відволіктися на мирне життя, на те, як десь ще люди намагаються щось святкувати. Насправді зараз вже дуже важко знайти ялинку. У мене чоловік дуже любить справжні живі ялинки, а мені насправді чомусь якось це і не так важливо, мені і штучно подобається, у нас така вона досить симпатична. Але цього року ми спробуємо знайти живу ялинку, щоб прикрасити новорічне святкування. Я вже переживаю, насправді, вже середина грудня, і ялинок майже, ну, гарних ялинок великого розміру майже не залишилося. І тут ялинки не такі, як у нас в Україні. Покажу, спробую записати. Ми спробуємо з'їздити на днях, і я вам покажу, як ми будемо обирати. Але ми дивилися онлайн, вже тільки маленькі залишаються, великої такої до стелі майже нема. Взагалі, коли ми приїхали в Канаду, у нас тут було не дуже багато знайомих, і родина була дуже маленька. Зараз через те, що в Україні війна, приїхало більше родичів, і це буде перший раз, коли ми збираємо у себе усіх на Новий рік. У нас насправді <laughs> не так багато місця, і це буде так, знаєте, трошки потіснимося, але я сподіваюся, що все це буде дуже тепло і дуже так душевно. Ще ми не придумали, що ми будемо робити з подарунками, бо дуже багато буде гостей і, звичайно, всі на бюджеті, тому, можливо, ми зробимо щось, як тут називають, Secret Santa. Не знаю, чи ви чули про таке в Україні, можливо, вже таке роблять. А це коли замість того, щоб усім дарують подарунок, люди або приносять по одному подарунку кожен, і потім розігруються подарунки, різні існують ігри, як ці подарунки потім розподіляються по людях. Тобто це менш накладно так робити. Ще один варіант – це коли люди онлайн записуються на секретного Санту, І потім комп'ютер розподіляє, хто кому дарує, і там встановлюється бюджет, десь може там 5, 10, 15, 20 доларів, ну у кого як домовиться родина або компанія. І вже потім ви знаєте, кому ви даруєте, але ви не знаєте, хто дарує вам. І в цьому і є зміст секретного Санти. Ще що ми будемо робити на цей новий рік, це називається потлак. В Україні я такого не пам'ятаю, але це такий спосіб святкування, коли не одна господиня все готує, а кожна господиня приносить одну-дві страви, і таким чином ускладчено збирається святковий стіл. Тобто воно не накладно жодній родині, і у кожного є якийсь внесок, і виходить це завжди дуже цікаво, бо завжди впізнаєш якісь нові рецепти, впізнаєш щось таке цікавеньке. <laughs> No, no, don't be sorry. Щось таке цікавеньке, і це завжди дуже смачно виходить. Тому я насправді дуже, дуже очікую того, як мої гості щось цікавеньке принесуть, і, звичайно, буду намагатися їх також чимось гарним порадувати або здивувати. На канадське Різдво, яке тут відмічають 25-26 грудня, я працюю в нічну. Це та зміна, яку ніхто ніколи не хоче, але у нас в колективі ти маєш, якщо ти працюєш full-time, то ти маєш обирати, або ти працюєш Новий рік, або ти працюєш Різдво. Тому кожен рік лише одне з цих свят я святкую, а інше я завжди працюю. Ну, що поробити? Це життя, це Канада, медицина ніколи не зупиняється, люди хворіють 24/7 кожен день року. Нічого з цим не зробиш. Я просто намагаюся потім на Новий рік відмічати якось з подвійною потужністю, і я більше ціную свята, тому що не кожне свято мені вдається святкувати, не кожне свято я можу собі дозволити провести вдома з друзями, кудись поїхати відпочити. І це окей, я люблю свою роботу. Так ось, хотіла вам просто показати цей дуже чарівний садочок. Тут дуже красиво. Наступного разу тут буде інша експозиція вже, мабуть, на День Святого Валентина, на День закоханих. І я спробую також вирватися, прийти і щось тут познімати, вам розказати. Друзі, розкажіть мені, як у мирні часи ви відмічали новорічні свята з великими компаніями, з великими родинами? Ми, насправді, вже за 14 років звикли святкувати або дуже маленькою компанією, або ходити в гості до знайомих, де все вже організовано, вже все розподілено, всі салати розподілені, або у нас є якийсь кетеринг. Тому для мене це навіть нове. Я завжди мріяла про велику родину. У мене взагалі Дуже маленька сім'я, тому що я дуже пізня дитина, і у мене майже нікого вже нема в родині. Тому для мене це насправді трошки таке новеньке, як відмічати, приймати родичів у себе вдома, як святкувати разом. Це, мабуть, єдине таке позитивне, що вийшло з цієї страшної, жахливої війни. Це те, що вона трошки об'єднала нашу родину. Дуже дякую за перегляд. Підтримайте канал підпискою, вподобайкою та коментарем. Бажаю всім безпеки, мирного неба над головою. Бажаю всім дуже міцного здоров'я. Слава Україні! Побачимося скоро.